Кривий Ріг. двадцять шостого серпня близько дванадцятої ночі пролунав сильний вибух. Росіяни поцілили ракетою по готелю «Аврора». Криворіжці, які живуть поруч, одразу вибігли на допомогу постраждалим.
Це ж було дуже поруч з нами. Ну, пішли подивитися, тим більше у Саші там знайомі в цьому будинку, що зразу за Авророю, і швидка забрала маму і дочку. То ми пішли подивилися, тим більше ми там зустріли ну, молоді люди, босі, пішли і взяли, допомогли взуття.
Чотириповерхова будівля готелю частково зруйнована. Також сильно постраждали прилеглі заклади та будинки. Машини на парковці засипало цеглою. Рятувальники, які приїхали на місце, одразу взялися розбирати завали та витягувати постраждалих. Однак з-під завалів діставали і тіла загиблих.
Це жах. Я тільки що вийшов зсередини нашої гостиниці «Аврора». Тільки що достали там один труп, достали там труп жінки сумісно з Де Ес Ен Ес. Ну, відпрацювали як змогли.
Розбір завалів тривав всю ніч. Продовжився він і вранці. Через повітряні тривоги процес загальмувався. Станом на восьму ранку Дніпропетровська обласна військова адміністрація повідомила про двох загиблих та п'ятьох поранених. У лікарні сорокатрирічна жінка у важкому стані. Госпіталізований і тридцятисемирічний чоловік. Він у стані середньої тяжкості. Ще троє потерпілих лікуватимуться вдома. Під завалами продовжили пошук ще двох людей. Рятувальні роботи тривають.
Із-за того, що у нас є авіатривоги, ми всі прячемося, бо можуть повторні прильоти бути. Тому зараз евакуація тіл. Ми, ми спочатку думали, що ми знайдемо їх живих, але дуже багато часу пройшло і ми не можемо ще знайти їх.
Деякі люди досі знаходяться у стані шоку.
А от то, що летить, ото.
Это с дрона журналисты снимают видео с дрона.
А, а я думала, вже, може, нас повбивають. Ой, дуже страшно, дуже. Ну, двадцять минут дванадцятого ми почули цей вибух. Дуже гучний. Ну, ми ж на дев'яносто шістому, тут близько. Прямо ми бігали по двокомнатній квартирі, і чоловік, і я не знали, що робити.
Крім готелю, пошкоджені шість магазинів, чотири багатоквартирні житлові будинки та вісім автомобілів. двадцять восьме серпня у Кривому Розі оголошено днем жалоби. Олександр Мірошничев, Dnipro TV.